Отже, пані та панове, вперше в історії проєкту «Назустріч сонцю» перший україномовний епізод. Поїхали! Відразу скажу, що субтитри мають бути. Може, їх ще нема, але вони будуть. В смысле, субтитры должны быть. Или они уже там есть, или будут скоро. Отже, я у В'єтнамі, куди я зараз прямую, я навіть не знаю. Просто перейшов кордон і відразу так, відразу, відразу на мене напав, накинувся В'єтнам. Тому що коли я перетинав кордон, я, я знаю, що прикордонники в'єтнамські намагаються з тебе витягнути хабаря. І переді мною стояв китаєць, і він його так заводить в кімнату, і я реально бачу, як він дістає гроші і дає йому. І тут, типа, пішли. Ну я відразу так навалився на нього, дивлюся, і я вам серйозно кажу, в нього, в нього аж почали руки труситися, і він почав пітніти, бо я отак от пристально на нього дивився весь час. Насправді, може, в того китайця щось було не в порядку з документами, і саме через це він з нього гроші вимагав. Але я чув, що іноді мандрівників, звичайних мандрівників, не пускали через кордон і просто до тих пір, поки вони не платили, або коли вже вкрай не задовбали своїм цим бажанням не платити. Тому я вирішив перестрахуватися і просто реально, я, я реально бачив, як в нього просто я в нього стан помінявся. Із самовпевненого до якогось боязкого. Ну, коротше, нормально все поставив він мені штамп, і тільки я виходжу і відразу гроші міняти, набігли міняли. А в мене все, що я маю, до речі, це триста китайських юанів. Але це окрема тема, потім поговоримо. Ну, я відразу пробив курс, на мене накидаються і типа кажуть по двадцять, а насправді там десь тридцять три курс. Я ж такий, ну чуваки, ну що ви? Пішов від них, ні-ні, догнали там по тридцять, тридцять два, тридцять два там з чимось. Ну, думаю, ну це нормально, це адекватний курс. А в них тут тисячі такі ходять і, ну, я ніколи в житті їх не бачив. Добре, міняємо. Він мені видає вісімсот тисяч нормально, а замість сотні тисяч десять тисяч. Ну, блін, ці ж нулі треба рахувати там. Я ж такий, ага, а що це таке, а? Курво, що це в біса таке? І їх було двоє, вони в парі працювали. І старший такий, типу, молодшого, а що ж ти робиш? Дай йому сотню. Дав мені сотню. Йдемо далі. Замість п'ятдесяти тисяч п'ять тисяч. Я ж такий, на, давай. І замість двадцяти тисяч дві тисячі, і замість п'яти тисяч п'ятсот. Я ж віддаю йому, давай нормальні гроші. Він такий, ну віддає мені п'ятдесят тисяч, кажу, ще двадцять п'ять. Вони там вже бісяться, вони ніколи такого білого не бачили, щоб, щоб вибивав свої гроші. Він такий, все, все, п'ятдесят і вали. Коротше, хвилин десять я, мабуть, Ходив, ну, все-таки п'ять тисяч я їм пробачив. Коли вимагав двадцять п'ять тисяч, вони кажуть, та це один долар, один долар. Кажу, на один долар двічі поїсти можна. Так, все, з камерою поговорив, тепер не знаю, де я сьогодні ночуватиму. До речі, ось це Китай. По-моєму. Ні, щось написано в'єтнамською. Та, це В'єтнам. Туди, мабуть, і піду. Поки що я тут нічого не розумію, але принаймні тут пишуть латинкою. Це вже краще, принаймні я можу це читати, але місцевий, місцевий шрифт виглядає так, ніби в них кодування злетіло. Дивіться, якісь стрьомні такі символи. Хочу жерти, бо тільки поснідав сьогодні зранку і все, більше нічого не їв, бо дуже поспішав, мене стрімало, що може кордон закритися. Але тут, блін, самі шмотки, шмотки і шмотки, а де їжа? Я їсти хочу. Де тут поїсти можна, перепрошую? Щось вона не розуміє. Ну серйозно, це вже не смішно, де, блін, їжа? Я кілометри півтора, мабуть, вже два йду і жодної їжі. А ще прикро, я жодного слова не знаю в'єтнамською мовою. А зараз, якщо знайду їжу, я не знаю, як я їм висловлюватиму, що, що китайською розмовлятиму. Бо англійською вони тут не знають по-любому, китайську може. Ну, блін, аж соромно. До речі, це номери в'єтнамські. Жодних позначок, що це В'єтнам. О, супермаркет. Принаймні тут не надурять, тут ціни написані. Я сподіваюся. Отже, почнемо з найпростішого. Найдешевша вода чотири тисячі. Це дешевше, ніж у Китаї, вже добре. Мівіни, як у Китаї, такої ще більше. Тут три тисячі найдешевше. Кажу дешево. Це манговий сік за тринадцять тисяч, але якесь насіння. В манго немає насіння, там лише велика кістка. Але ви подивіться, в кокосовому так само це насіння. А, basil seed. А, ось воно що. Basil, я не знаю, що це. Я переклад тут напишу. Ну, по-моєму, це якийсь мажорний магазин, нічого там пожерти нормального не було. Зате я вирішив шиканути. І це перше, перше, що я купив тут у В'єтнамі. Ось цей напій з цим насінням. Я не знаю, яким насінням, ви вже знаєте, я не знаю. Ось такий апельсиновий. Ну, спробуємо, що за гидота. Не знаю. Знайшов таку їдальню народну, причому дають тобі тарілку з рисом, і ти сам собі накладаєш там усього. І я питаю, скільки це коштує, бо там, блін, ну як джигашна, як в Китаї. Але вони тобі накладають, тут накладаєш сам. Ну, каже, ну двадцять, ну тридцять. Ну, блін, двадцять чи тридцять. Ну, коротше, нормально. Всі їдять, і я, і я поїм, бо дуже голодний. Причому не платять. От набрали, прийшли, поїли, а потім розплачуються. Я не знаю, як вони рахують, що я тут їв, а що не їв.
До речі, їдять в'єтнамці так само, як і китайці, паличками. Це я не тією вулицею ходив, ось тут їжа є. І ось їжа, блін, дійсно. Так от, взяли з мене двадцять п'ять тисяч. Я не знаю, наскільки мене надурили цього разу. Я, до речі, ще не пробивав, скільки це, дорого чи ні. Фу, та це один євро, нормально. За китайськими мірками навіть дуже-дуже дешево. Ну не те, щоб дуже-дуже, але дешево. Доброго ранку. Першу ж ніч у В'єтнамі я переночував в наметі. Дуже спекотно було вночі, але падав трохи дощ, і, як ви бачите, ще намет трохи, трохи вологий. Тож я маю посидіти і почекати, доки він висохне. Отже, В'єтнам. По-перше, В'єтнам – це для мене країна номер п'ятдесят. Ваші оплески, пані та панове. По-друге, я вам обіцяв розказати про гроші, і так, я в'їхав, в мене було триста юанів, і ще на картці в мене півтори тисячі гривень. В принципі, це нормально, це нормальні гроші, але якщо мені кудись треба їхати з В'єтнаму, а по-любому я тут все життя не пробуду, в мене віза на три місяці, я не знаю взагалі, скільки я тут пробуду, то якщо я в'їду в Камбоджу, в Лаос або в Китай, це по землі, а якщо летітиму, але навряд чи я летітиму, але хто знає, то мені треба буде робити візу в інші країни. І тут же виходить, що грошей в мене не дуже й багато, а навіть мало. Отже, якось треба мені заробляти ті гроші у В'єтнамі, як саме я ще не знаю, але розберемося. Насправді, окрім китайських юанів, я ще мав трохи готівки в американських доларах, і заздалегідь я домовився із одним каналом, і я збирався вперше в житті прорекламувати свій канал на іншому каналі, задля того, щоб нарешті з Ютуба отримувати щомісячно стільки, саме стільки, скільки мені треба на подорожі. І щось це тягнулося, тягнулося з самого Китаю і тут до В'єтнаму, а потім вони вирішили підняти суму, і в мене, звісно, її вже не було, бо я відклав вже саме це до одного долара, прям, прям чітко не буду називати суму. Так що на життя мені гарантовано хватає. А ще ж у мене вічна проблема, відео не помонтовані. На перший місяць у В'єтнамі я собі вже знайшов, що робити, я буду волонтером, але розкажу про це пізніше, я їду зараз до Ханоя, а потім на острів. Але до того справа ще дійде. І отже, так, найпершу фішку ніщеброда, як це краще українською сказати, волоцюги, я виконав, я переночував на вулиці, в наметі, на даху, просто на вулиці все це рахується. І тепер друга фішка – це поїздити в цій країні автостопом. І якось я маю залізти туди, на цей автобан, на цей міст. І так, це такі, мабуть, най-, два найголовніші пункти ніщеброда в кожній країні – переночувати на вулиці та поїздити автостопом. Один вже виконав, зараз іду виконувати інший.
І так в мене перший автостоп, навіть мотостоп, і водночас самостоп. Я лише вийшов на трасу, і чувак на мопеді такий: поїхали! Я ж, ну блін, я ж не знаю в'єтнамською, я кажу англійською, нема грошей, ну, нема грошей, no money. Він каже, поїхали, поїхали. Ну, думаю, нормально. Я чув, що, в принципі, у В'єтнамі весь автостоп – це фури та мотобайки. Проїхалися з ним кілометрів п'ять, він зупиняється і, типу, показує гроші, гроші, причому дістає сто тисяч. Чувак, ти чо? А добре, добре, п'ятдесят. Я тобі казав, нема грошей, казав, що ти від мене хочеш. Ну, буду тепер обережніше, але, блін, позиція погана, куди він мене завіз. Ну, це не Китай, не Китай, звісно, да, я звик до Китаю. Зупинив поліцейського, поки що це най, най такий найдружелюбніший хлопчина, який я зустрів, якого я зустрів у В'єтнамі. Я вірю, що я ще багато таких зустріну, і навіть, може, більш дружелюбних. Оце так поворот, хлопці та дівчатка. Цей поліцейський довіз мене, я не знаю, скільки там кілометрів тридцять-сорок по дорозі було, я вже висадив. Я вже хотів йти далі на позицію, але потім ні-ні-ні, стривай, йди сюди. Заїжджаємо ми до, до села чи міста, я не знаю найближче, куди він їхав. І він засовує мене до автобуса, причому автобуси тут лежачі. Ковдрочка така навіть є, та пляшечка з водичкою. Ну, звісно, я тут не, не вміщаюся. Вони якось для в'єтнамців більше. Але прямий автобус до Ханоя. Дістався я до столиці, до Ханоя. Дуже тут спекотно, така задуха, вологе повітря. Багато мопедів, як ми бачимо. В автобусі сусіди в'єтнамці пригостили мене якоюсь вареною чи то сосискою, чи то чимось таким. Причому варена вона була чи то в бамбуковому листі, чи то в банановому якомусь. А ще там в автобусі був Wi-Fi, і я забукав собі, забронював а, хостел за двадцять юанів всього. Ну, блін, це... Я вам розповідав, що це, блін, синдром попередньої країни. Я все вимірюю ще в юанях китайських. І з людьми я досі спілкуюся китайською. Ну, тобто китайськими словами я вставляю, та їдьте вже, блін, задовбали ці таксисти. І ось це мій, це навіть не хостел, це готель, як написано, але він був найдешевший з хорошим рейтингом. Але мені більш за все подобається оце. Donga Bank does not exist here. Тобто Дон, Донга Банку тут не існує. Ось така позначка на карті.
До речі, до речі, друзі, є один лайфхак, який допоможе вам зекономити на бронюванні житла. Є такий сервіс Payback, і якщо ви щось бронюєте, щось купуєте через їхній сайт, то вони вам повертають частину витрачених коштів. Тобто я і так небагато за той хостел заплатив, а мені ще частину повернули. І там не тільки бронювання готелів і всього, там насправді дуже багато магазинів, я вам залишу посилання під відео, так що переходьте, користуйтеся на здоров'я. Так, о, тридцять четвертий автобус, оце мені потрібно. Google мені каже, що проїзд коштує сім тисяч місцевих. А оце прикольний пейзаж. Чесно кажучи, я очікував більшої такої Азії. Та, багато мопедів, але я думав, що їх буде набагато більше і майже не буде машин. Але ні, машин достатньо. А все ж таки він існує! Донгабанк. Щось тут їжа набагато дорожче у Ханої. В принципі, це центр, але я походив по місцях, які мають бути дешевшими, але ні. Щось замовив за сорок тисяч. Отаке Mixed Dry Noodle. Ну, ось таке мені принесли. Чи м'ясо. Їжа не гостра, ані скілечки. Просто після Китая аж дивно. Що це таке? Ой. Не знаю. Це щось біле. Оцет, мабуть. Чи смердить щось, не знаю. Щось я не дуже наївся тією пастою, якщо чесно. Я прийшов спробувати е, каву. Кажуть, що кава у В'єтнамі дуже класна. І ось така е, з молоком. тридцять тисяч коштує, і це безкоштовно мені на щось принесли. Не знаю, що це. Не знаю. І ще я тут замовив сендвіч. Чекаю на нього. Блін, ніфіга собі, реально класна кава. В Китаї такої точно немає. З льодом, холодненька. Ось такий фірмовий сендвіч за двадцять п'ять тисяч. Доброго ранку, щось я не знімав цей наш хостел, але, блін, якщо ви бачили серію з Малайзії, з Кота Кінабалу, те ж саме. Хороший хостел з дуже хорошим інтернетом. А зараз я хочу поїсти, бо, ну, мене задовбала, чесно кажучи, китайська їжа. І ото вчора я кайфував від кави і сендвічем, і зараз знайшов щось таке, типа, типа шаурми.
От, за двадцять п'ять тисяч. І сьогодні я їм це. Ось така шаурма, я думав, вона буде більшою. Але тут у центрі багато європейців, і ось, ось чувак, який мені зробив шаурму, питає, ти звідки, з Польщі? Я кажу, з України. Такий, а, добре, зробив цю фігню. Я, я йому плачу гроші, і він, дякую, добре. Це було дуже несподівано. Україномовний в'єтнамець. Я просто не зміг втриматися і знову, знову замовив собі каву, на цей раз з йогуртом. У мене дуже мало грошей, але, блін, у В'єтнамі я всі їх витрачу на каву, блін. Я приїхав на околицю Ханоя, це якийсь універ, і тут все так класно виглядає, так чистенько, такі будиночки колоніальні. Приїхав я сюди, бо, бо залишаю Ханой і їду на острів. Я вам потім розкажу, чому я туди їду. Що, їду релаксувати, відпочивати і монтувати відео. Скоро самі все побачите. Вперше у В'єтнамі застопив фуру. Ще вчора стояв на трасі і намагався когось застопити, і один навіть далекобійник, типа, показує гроші, а я йому показую, а немає. І він щось таке жестом, типа, ну іди звідси. От а сьогодні мене підібрав хлопчина, нормально довіз. Ну мені треба на паромі переправитися якось на острів, і ми зараз недалеко від цього парому. І це якась нафтова база чи щось таке, і він, по-моєму, заправляється. Англійською він не, роз... не розмовляє, не розуміє, тому я не знаю, що, що відбувається. Завіз мене кудись пообідати. Що це? Налив якоїсь шняги, блін, алкогольної. Ого.
Vodka.
О, в'єтнамський самогон.
Con mực.
Поки ми їли та пили цей жахливий в'єтнамський самогон, вже майже стемніло, і він передав мене поліції, і я не знаю, вони про щось тут розмовляють в'єтнамською. <laughs> Я не знаю, коротше, він лишив мене з ментами. Що вони зі мною зроблять, я не знаю. Поліція зупинила мені хлопця на байку, який їхав у цей бік, і попросила довести мене до порту. Це було десь кілометр від його роботи, так що... От, але порт вже зачинений лише завтра зранку, і походу я ночую ось тут от. Такі лавочки, але, блін, тут комари. Зате тут є Wi-Fi. І можна ютубчик подивитися перед сном. Ні, не свій. І взагалі В'єтнам, жодного V P N. До того ж YouTube офлайн також працює. Скучив я за нормальним Ютубом. Ж ти падло. Доброго ранку. Як же мене за ніч задовбали ці комари. Ось така сьогодні погода зранку, дощ іде. Не найкращий час, щоб їхати на острови. Я вже на поромі, але й досі нічого не платив. Або платитиму тут вже під час поїздки, або, або люди платять при вході на термінал, там якась будочка, і вони зупинялися. А я ж вже був у терміналі, тому може і безкоштовно буде. Ну подивимось. Ну я приплив, ніхто з мене гроші не питав, але це ще не той острів. Це ще попередній, тобто мені цей треба перетнути, а потім ще один пором, і тоді я потраплю на свій. Зупинив фуру, проїхали майже через весь острів, але фура була така велика і не вміщалася в маленьку єдину вуличку на острові, і чувак постійно то виглядав, то вибігав там, прибирав то байки, то велики, то якісь стільці. Тепер я шукатиму черговий порт. Сезон дощів, блін. І знову таки я зайшов сюди безкоштовно, судячи з усього, це тільки для транспорту проїзд, проплив платний. Тут плисти зовсім близенько, он мій острів вже пару кілометрів. Гори, прикольний такий.
Дістався я до того місця, куди мені треба було, і пішки, і автостопом трохи. І ось я тут, на острові. Нас, насправді пройшло вже два місяці з того моменту, як я вже тут. Ось тут от, ви бачите, у цьому барі я записував коментарі до епізодів, до попередніх. Я збирався зробити відео через два-три дні, як дістався, але, але ось так вийшло. І да, я збирався взагалі-то тут бути лише місяць, але вже майже два місяці. На це є декілька причин. По-перше, мабуть, найголовніше – це те, що я чекаю листа з сім-картою, і вже два місяці він не може сюди дійти. По-друге, це те, що я втомився, і ви знаєте, востаннє, коли я зависав на одному місці, так нормально, щоб зависав, це було рівно рік тому у Киргизстані, в Бішкеці, в Андрюхи. І з того часу в мене накопилася втома, і хочеться зробити якесь перезавантаження. Як виявилося, для цього місяця було мало. І я навіть почуваюся так, що і двох місяців мені буде мало. Бо рік такого екшена і просто вже не отримуєш того кайфу від подорожей. І я не ставлю собі на меті відвідати якомога більше країн і місць. Я ставлю, головна моя мета – це жити в кайф. Зараз я живу в кайф. І хочеться зависнути на одному місці настільки, щоб знову була ця жага до подорожі, щоб так перезавантажитися і з новим, з новими силами, з цим бажанням подорожувати. І третя, третя причина – це я вам розповідав, що грошей в мене небагато, хоча й в мене були ці відкладені долари, але все ж таки. Так от я згадав про те, що я блогер, ютубер, і мені для того, щоб заробляти, варто просто не витрачати. Тобто я тут волонтерю, зараз я вам розповім, що це таке. Я тут нічого не витрачаю, я живу та харчуюся безкоштовно, але в цей час гроші з Ютуба капають мені. Щоправда, без сім-карти я не можу їх вивести собі на картку. Це, звісно, проблема. Все, дійшов до кінця пляжа, підемо далі. Так от, що таке волонтерство, я вам розповідав, але це було і рік тому, і два роки тому, мабуть. Мабуть, хтось не дивився навіть мої випуски у той час. Так от, є такі сайти, як, наприклад, Workaway, який я використовую, і там можна по всьому світу волонтерити. Ну, це залежить там від, від умов, у кожного свої умови. Зазвичай це чотири-п'ять годин робочого часу, п'ять-шість днів на тиждень нескладної роботи, і тобі за це надають житло та харчування. І ось я знайшов собі волонтерство просто в шикарному місці. Ну ось, самі бачите, це море. Тільки тут трохи такий залив, і воно, воно трохи мутне. Так от, але про це все в наступному випуску я розкажу саме про це місце. Бо я і так вже понад двадцять хвилин щось великий епізод вийшов.
Я вам в двох словах зараз розповім. Так от, нескладна робота, весела компанія іноземців усяких. Я тут кайфую, мені це подобається. Ось це ресепшн, і про це я вам розповім в наступному епізоді. Пишіть в коментарях, як вам україномовний епізод, якими ще мовами ви хочете, щоб я знімав. Тож до зустрічі, на все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Лайки ставте, це обов'язково. Лайки.
No.